Майбутнє за сонячною енергетикою – це і екологічно, і заробляти на сонці можна. Тож сьогодні рівень зацікавленості цією галуззю зростає. Утім, цей сектор швидко змінюється, а новачки взагалі губляться і не знають, з чого почати. Аби допомогти знайти відповіді на усі запитання, компанія PV Experts регулярно організовує тренінги. Для них обирають найбільш кваліфікованих та авторитетних спікерів. Так, постійний гість – президент Асоціації сонячної енергетики України Юрій Фаворський.
Це одна з форм навчання, тому що те, що є по законам, є в теорії, воно має багато нюансів. Тут виступають багато представників компаній, які мають досвід, в тому числі і я. Тому фактично це один із шляхів, щоб людина, перш ніж займатися якоюсь конкретною діяльністю, вона повинна щось вивчити.
PV EXPERTS – одна із небагатьох консалтингових компаній, яка пропонує повний цикл будівництва промислових сонячних станцій. В один момент вони зрозуміли, деякі не досягають успіху, бо банально не мають потрібних знань, тож і почали проводити практичні семінари.
Ми не тільки теорію викладаємо, ми реальну практику, яка зараз існує. Тобто, як написано, це одне, а насправді воно зовсім інакше.
Підрядники, забудовники та дистриб'ютори – усі ці компанії сектору сонячної енергетики зацікавлені у таких тренінгах, адже це швидкий та ефективний спосіб навчання.
Сегодня эти компании являются нашими партнерами и отправляют свой персонал для того, чтобы мы его обучали. И сегодня эти компании нам благодарны, потому что инвестора, прошедшие тренинг, семинар, обучение на нашем мероприятии, приходят к ним уже подготовленными, задающими определенного вида вопросы и понимающие, что они желают от фотоэлектрической станции, как от бизнес-проекта.
Для учасників це чудова платформа, аби знайти нові корисні контакти та поділитися досвідом.
Перше, це поділитись своїм досвідом, також якби дізнатись нову цікаву інформацію стосовно ринку електричної енергії, також знайти, можливо, нові контакти.
Довольно компетентно, довольно ярко выражены многие события, многие, скажем так, вопросы насущные сегодняшнего дня, будущего.
Здесь очень дружественная атмосфера, как бы очень компетентные люди, компетентные спикеры. И как-то так получается, что везде, наверное, есть какая-то притягательная сила, какой-то баланс, что и люди, которые приходят, посещают семинар, они все интеллигентные, интересные, требующие знаний, слушаю с большим удовольствием.
Хоча вже тут, ну, не перше приймаю участь, в той же час кожен з лекторів Кожного разу доносить до мене щось нове, я для себе аналізую. І так як я є активним учасником, можна сказати, теж енергоринку, є власником сонячної станції, то кожного разу я для себе виношу щось цікаве.
Тепер усі учасники семінару зрозуміли, куди рухатися, і склали для себе чітке уявлення про галузь сонячної енергетики в Україні. До того ж, тепер кожен знає: тренінги від PV Experts – це місце, куди слід повертатися за оновленою та найбільш актуальною інформацією цієї галузі.